Вітаю кожного глядача на своєму каналі. Четвергова сіль, коли, як готувати і що вона дає. У сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь. Страсний тиждень перед Світлим Воскресінням завжди наповнений різноманітними клопотами. Серед великодніх звичаїв є один, про який знають далеко не всі. Словосполучення «четвергова сіль» на слуху. Кожен хоч раз у житті чув про неї. Приготування особливої солі відбувається тільки раз на рік, у Великий четвер Страсного тижня. У народній свідомості це сприймається наступним чином. На тайній вечері Юда своєю зрадницькою рукою осквернив сіль, вмочивши в неї шматок хліба. Тому народилось таке уявлення, що якщо сіль була осквернена в цей день, то саме у чистий четвер за 3 дні до Великодня її належить очищати. У цей день згадується Тайна вечеря та встановлені на ній таїнства причащання тіла і крові Христових. Православні християни приходять на службу та причащаються. Століттям у народі склалися традиції присвячувати день очищенню. Люди проводили ретельне прибирання в цей день, фарбували яйця, пекли паски і у чому сила цієї солі. Вважалося, що вона має унікальні властивості. Сіль потрібна була не тільки при приготуванні їжі. З її допомогою лікували, оберігали від напастей, псування, привертали до будинку достаток і успіх. Захищалися від усього злого і нечистого. Люди вірили, що вогонь очищає сіль і наділяє її цілющими властивостями, тому вона була у кожному будинку. Треба сказати, що солі взагалі завжди відновлювалась важлива роль у народних обрядах, освячена четвергова сіль рахувалась особливою, так як мала сили в багато разів більше. В неділю сільнички з освяченою сіллю личило почесне місце в центрі столу. На Великдень розговлялися, з'їдаючи яйце, посипане крупинками четвергової солі. Так само нею приправляли й іншу їжу. У господарстві четверговою сіллю користувались постійно. Жінки додавали щіпку воду для миття підлоги, щоб очистити і захистити будинок. Навіть кімнатні квіти поливали водою, в яку додавали трішки цієї солі. Просмажену сіль змішували з зернами перед посівом. Її розчином зрошували город при посадці овочів. Вирушаючи в дорогу, обов'язково брали ладанку із сіллю. Цією сіллю лікували хворих, причому не тільки людей, але й тварин. Зберігали в полотняних мішечках, а для особливо складних випадків кілька мішечків тримали за іконами. Як готувати? Цього року ця важлива дата 17 квітня. Подбати про запікання солі потрібно в ніч з середи. Підійде світанок. А ранок четверга після освячення сіль зберігають у будинку цілий рік до наступного Великого четверга і використовують при необхідності. Залишки не викидають, а змішують з частинкою Знову приготовленої солі. Однак внутрішньо приймати слід тільки свіжий продукт. Корисні властивості четвергової солі не схожі на звичайну кристалічну сіль. Вона нагадує крихітні вугіллячка. Від найлегшого натискання вони розсипаються в порошок. Темній солі властивий слабкий сірководневий запах і м'який солодкуватий смак від тривалого запікання. Колір стає чорним, прожарювання змінює і склад, і збагачується ця сіль високим вмістом мінералів кальцію, магнію. В порівнянні зі звичайною сіллю продукт менше відволожується завдяки наявності дрібнопористого вугілля, яке є природним сорбентом. Така сіль сприяє виведенню шлаків і токсинів і м'яко очищає організм, налагоджує нормальну роботу шлунково-кишкового тракту. Як виготовляти цю сіль? Традиційно селяни клали сіль і її кристали, згортали у лляне полотно або у їстівну упаковку, наприклад, капустяне листя. Іноді сіль закладали всередину хлібного буханця, попередньо змішуючи з м'якушем. Все це поміщали в піч поверх дров. Потім розводили вогонь, а піч закривали, сіль запікали протягом декількох годин. При цьому обгортка обвуглювалась, а продукт чорнів і мінявся зовні, набуваючи структурний вигляд. Тобто вже сіль схожа на крупинки. У кожній місцевості був прийнятий свій спосіб запікання солі. До неї додавали борошно, лікарські трави, зрідка перець або навіть яйця чи капусту. У процесі приготування дотримувалися певних правил. Спочатку потрібно було відвідати службу, після якої обов'язково донести запалену церковну свічку до будинку. Вона ж у жодному разі не повинна була погаснути. Зрозуміло, що наразі в нинішніх будинках печі відсутні, тому можна скористатися духовкою або приготувати сіль на сковорідці. Запікати четвергову сіль завжди потрібно з радісними емоціями, добра в душі, тоді зілля напитається позитивною енергетикою. Розглянемо кілька способів зробити четвергову сіль. Перший примітивний побутовий спосіб виготовлення четвергової солі для себе та для своєї сім'ї. Береться вся сіль, яка є в будинку. Запалюєте свічку. Можна скористатись недогарком свічки, що горіли під час читання 12-го Євангелія. Надійним засобом захисту четвергової солі буде в тому випадку, якщо покласти її в мішечок з натуральної тканини і зав'язати червоною ниткою або стрічкою. Поклавши сіль в мішечок, потрібно вимовити: «Іменем Бога себе захищаю, четверговою сіллю все очищаю. Ті, хто біди насилають, з мого життя зникають. Ключ, замок, язик». Це робиться обов'язково вранці, після того, як ви викупались, принаймні у світлий час доби. Береться сіль, і та людина, яка буде читати змову, перша бере жменю цієї солі.
Повну настільки, наскільки можна взяти. І опускають її в єдину чашу, далі по старшинству. Ось якщо під одним дахом цього будинку живе, наприклад, 5 людей, бабуся, чоловік, дочка, зять і маленький онук, то в принципі за старшинством перший це той, хто наговорюватиме. Навіть якщо ви менша за віком, далі бабуся, чоловік, далі взяти дочку і в кінці, навіть якщо є маленькі дітки, немовлята, їм на ручку сипати сіль. Крізь пальчики посипте, тобто вони є в обов'язковому порядку учасниками цього обряду. Таким чином ми отримуємо щастя кожного члена сім'ї. Кожне побажання йде у загальний котел, кладе свою четвергову сіль. Тепер начитуємо замовляння, ставите перед собою посуд з сіллю, прикриваючи долонею і читаєте. Від бісівського сказу, від гнилої води, від усілякої біди та вогнем полю, словом окроплю, Бога благаю за сім'ю, за кров свою. Так прочитати 3 рази. Надійним засобом захисту четвергової солі стане в тому випадку, якщо покласти її в мішечок з натуральної тканини. Коли ви поклали сіль в мішечок, потрібно вимовити. Іменем Бога себе захищаю, четверговою сіллю все очищаю, ті, хто біди насилають, з мого життя зникають. Ключ, замок, язик. Тоді вона буде зберігатись для особливих випадків. Особливий випадок – це якщо хтось захворів у сім'ї. Ну, ви знаєте, навіть дитина, яка збуджена, плаче по незрозумілій причині, відмовилась їсти або спати, можна використати цю сіль. Можна просто взяти щіпку, кинути в водичку, розвести, вмити дитину. Якщо самі захворіли, можете розчинити в кошику і облити себе наприкінці купання. Можете присалювати їжу, так як ця сіль не має жодних інших хімічних компонентів, золи чи воску, чи якихось речовин. Вона годиться і в їжу. Розглянемо інший спосіб. Це відбувається наступним чином. Потрібно взяти кілограм великої солі та взяти 12 столових ложок житнього борошна. Суміш потрібно висипати на сковорідку. При цьому приговорюємо замовляння. Обов'язково запам'ятайте, говорити змову треба 3, 6, 9 або 12 разів. Чистий четвер від черв'яків, від усяких гадів і плазунів, бережи і помилуй на довгий час. Потім починаємо сіль нагрівати та перемішувати за годинниковою стрілкою та читати «Отче наш» 12 разів. До речі, чи знали ви, що в давнину сіль змішували з квашеною капустою та запікали у печі протягом 8 годин? Потім перетирали жорнами та зберігали в мішечках. Ну що ж, продовжуємо. Сіль просмажуємо до максимального темного кольору та даємо вистигнути.
Після того, як вона охолола, перекладаємо дерев'яною ложкою до мішечка і знову читаємо змову. Іменем Бога себе, свою сім'ю, свій дім захищаю, четверговою сіллю все очищаю, ті, хто біди насилають, з мого життя, моєї сім'ї, моїх рідних, близьких та з мого дому зникають, хай буде так. Говорити 12 разів. Зав'язуєте мішечок червоною стрічкою і ховаєте подалі від очей. Якщо йдете в церкву святити Паски, можна взяти і цей мішечок сіллю, освятити, щоб вона набула додаткової енергетичної сили. Також готувати сіль можна з ароматичними цілющими рослинами. Якщо сіль призначається для харчових цілей, то краще брати м'яту й материнку. Якщо передбачається застосовувати її в ритуалах, відмінно підійдуть тисячолисники, полин. Де застосовувати освячену сіль? Застосовують у кулінарії, а також як потужний оберег. З її допомогою знімають пристріти псування, нейтралізують вплив темних сил. Ось деякі з таких ритуалів. Якщо в будинок приходив заздрісник, після його відходу треба кинути за поріг дрібку цієї солі, щоб позбавитися від пристріту. Потрібно вмитися водою, в яку додана щіпка чорної солі. Якщо доводиться приймати у своєму житлі злу людину, слід додати в частування трохи солі. А якщо він піде, посипати його сліди, щоб не допустити чвар між чоловіком і дружиною. Маленький мішечок з сіллю поміщають у поголів'я подружнього ліжка. Трохи освяченої солі додають у воду для купання дітей, тоді вони ростуть сильними, здоровими та красивими. Якщо малюк розкапризувався або хандрить, крупинку темної солі кладуть йому на язичок. Від пристріту четвергова сіль протягом століть зарекомендувала себе як незмінний засіб очищення та зцілення. Народна віра в її чудодійні властивості сильна, то вона має величезну містичну силу, яка допомагає багато в чому і так само в житті кожної людини. Бажаємо усім тепла, миру та злагоди. До зустрічі в нових відео!